Значна кількість родовищ, вони вже є виснаженими. А для того, щоб добити на, добути нафти, вони закачують значну кількість води, викачують і нафти там до десяти відсотків, п'ять відсотків, там чотири відсотки. Це дуже невигідно в цілому, але це більш-менш, що можна, коли у тебе ціна шістдесят, але коли у тебе вже ціна п'ятдесят, це невигідно. Як результат, ці, е, всі скважини будуть закриватися. Нових нема. Тобто у них є нафта під землею, але вона економічно невигідна з точки зору своєї добичі. Тому на сьогоднішній день нафта в Росії закінчується. Це по оцінкам відповідних експертів, а з приводу, які виступають російських експертів, які виступають на їхніх, відповідно аналітичних форумах, які заявляють про те, що сімдесят-вісімдесят відсотків російської нафти, вона важко видобуваєма. Тобто, іншими словами, і нових легких родовищ, такі, які були раніше, не було.
Дорого, да? Угу.
Тому навряд чи вони зможуть їх швидко роз-, розробляти. Це перший момент. Другий момент, їм потрібні іноземні технології для цього видобутку. А нафтосервісні компанії, переважна більшість, пішла. Як результат, те, що вони пішли, на сьогоднішній день є обмежена кількість компаній, до речі, американських в тому числі, які допомагають Росії продовжувати свій видобуток.
Угу.
Якщо б і вони так само пішли, то фактично видобуток на Росії би суттєво впав.